Замість інтернатних стін – власний дім, родинне тепло та щоденна турбота. У Саксаганському районі Кривого Рогу запрацював дитячий будинок сімейного типу Світлани Хромової. Ще торік жінка була патронатною вихователькою, а сьогодні разом із чоловіком виховує вісімох дітей. Саме позитивний досвід роботи з дітьми у складних життєвих обставинах став поштовхом до створення повноцінної родини.
Хочеться, щоб дітки, які, в яких є статус, які позбавлені батьківського піклування та діти-сироти, зростали в родині, щоб вони мали приклад і далі йшли в своє життя успішними людьми, щасливими, і ну, щоб вони бачили, як взагалі ростуть в сім'ї.
Нині у родині виховуються четверо рідних братів і сестер – Дар'я, Діана, Владислав та наймолодша Ірина. Старші діти навчаються у гімназії, молодша відвідує садочок. Тимчасово у сім'ї проживає трирічна дівчинка Діана, яка опинилася у складних життєвих обставинах. Разом із ними троє біологічних дітей подружжя – Максим, Клим та Ясміна. І всі живуть як одна велика родина.
Місто приділяє дуже велику увагу соціальному захисту дітей, і, зокрема, дітям, соціальному захисту дітей-сиріт і дітей, позбавлених батьківського піклування. Наразі дуже активно у нас поширюються сімейні форми виховання, це прийомні сім'ї, опіка, дитячі будинки сімейного типу. Місто дуже активно співпрацює з міжнародними організаціями, велику допомогу надає ЮНІСЕФ.
Лише у дві тисячі двадцять п'ятому році у Кривому Розі створили дванадцять прийомних родин та тринадцять дитячих будинків сімейного типу. Це найвищий показник у Дніпропетровській області. Загалом у місті вже придбали двадцять п'ять будинків і квартир для Д Б С Т, більше ніж у будь-якому іншому місті України. Навіть під час повномасштабної війни охоплення дітей сімейними формами виховання зросло з вісімдесяти двох відсотків до дев'яноста одного відсотка.
Найбільше щастя для нас, дорослих, звичайно, це бачити дитячі посмішки. І навіть якщо у дитини виникає якісь проблеми, ми маємо прийти на допомогу. Саме тому міська влада і Рада оборони Кривого Рогу робить все можливе для того, щоб створити прийомні родини, дитячі будинки, будинки сімейного типу, всиновлення та інше. От ми за показниками кількості... Ага, молодець. Молодець, да. За показниками кількості будинків, які ми придбали, там двадцять п'ять, ми перші в Україні.
Сьогодні у Кривому Розі функціонують сорок шість прийомних сімей та двадцять шість дитячих будинків сімейного типу, у яких виховуються понад дві сотні дітей. Місто співпрацює з міжнародними організаціями, забезпечує родини житлом, допомогою та умовами для стабільного життя. Бо головне, щоб кожна дитина мала не просто дах над головою, а справжню родину. Анастасія Співак, Максим Мурашов, Перший міський.